Друзі, якщо ви ще не заправляли салат грецьким йогуртом з авокадо, тоді приєднуйтесь і готуємо разом. Спочатку треба запекти курячу грудку в спеціях. В мене спеції для курки гриль. Звичайно, можна і без спецій, але з ними смачніше. Запікала 25 хвилин при 200 градусах. Нарізаємо великими шматками листя салату, кубиками нарізаємо огірки. У помідорів видаляємо насіння і сік і нарізаємо на маленькі кубики. Так само нарізаємо обов'язково жовтий перець. Маленькими кубиками нарізаємо червону цибулю і курячу грудку. Все, що нарізали, з'єдную в мисці. Салат, помідори, огірки, перець, цибулю і курячу грудку. Нарізаємо очищене авокадо, додаємо до нього грецький йогурт, гостру гірчицю, трохи лимонного соку, сіль за смаком і ретельно перебиваємо блендером. Чим м'якішим буде авокадо, тим одноріднішим вийде ваша заправка. Заливаємо овочі, перемішуємо і подаємо до столу. При бажанні можна посипати кунжутом. Смачного!